Професійно-технічна освіта забезпечує здобуття учнями професій відповідно до їхніх покликань, інтересів, здібностей, а також до професійну підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації. Державний професійно-технічний навчальний заклад Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище був заснований у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і пройшов
Вдихів і видихів, а моментами, коли захоплює дух. Буває так, що вас сповнюють сумніви, чи правильну дорогу обрали, але вас є кому підтримати, бо ви переймаєте досвід кращих педагогів, працюєте за найсучаснішим обладнанням, навчаєтесь у просторих аудиторіях. Саме тут, в училищі, є дещо дуже важливе, те, що важко описати словами, це живе спілкування і спільна робота над побудовою чогось більшого за рік. Ви занурюєтесь з головою в бурхливий потік теорій і практик. І ваше завдання не просто знайти себе, а створити себе нового. Хочете створювати матеріальні блага? Чудово! Навчіться обслуговувати локальні мережі та провідний інтернет. Розпочинати власний бізнес, готувати кулінарні шедеври. Хочете бути володарем третього тисячоліття? Тоді опановуйте разом з нами технологічні тренди, які змінять світ. Маєте бажання зробити життя людей лайтовим? Тоді вивчайте правила рітейлу при взаємодії з покупцями, діджиталізації роботи фірми чи оптимізації кабельної інфраструктури. І головне, робіть все це тут, в училищі, пліч-опліч з нами, бо треба швидко рухатись вперед. Рухайте власні ідеї і рухайте ідеї інших. Творіть майбутнє вже сьогодні разом з нами.